Всіх вітаю із Епіцентра. Яка ж така гарна тут ця змія в капелюшку. Капелюшок такий, до речі, коштує 299 гривень. Хочу вам показати, які почалися знижки в Епіцентрі. Я вже показувала колекцію різдвяних іграшок, прикрас. Зараз вже почались знижки, тому буду показувати вам все, що йде на знижках. Вибірково. Дуже великий асортимент. Тут краса неймовірна. Мені дуже подобається ця ялинка, я вже багато разів казала. Це найгарніша ялинка з усіх Епіцентрів. Вона така в морському стилі, ні на що не схожа, там мушлі внизу. Дуже-дуже гарна. Прям додому таку хочеться. Ну, в маленькому виді, але от саме з такими іграшками, з морськими кониками, в морському стилі. Мені дуже подобається. Я б хотіла б таку на Дерибасівській ялиночку. Ну що ж, буду вам показувати, на що знижки розпочалися в Епіцентрі, майже на всю різдвяну колекцію. Покажу вам зараз змій, ось так змія. Це символ року змія. Ось такі вони, знаєте, переливаються на дві сторони. Прикольні. Можна, знаєте, зробити одного кольору, а можна отаку сріблясту. Мені це взагалі подобається. Це ще як антистрес. Я б її назвала змія антистрес. Така змія коштує 198 гривень. Вона йде 50 сантиметрів. Називається сувенір змія повзуча. Декілька кольорів у неї. І, до речі, нормальна знижка. Бачите, 34% на цю змію повзучу. Ось мені найбільше подобаються такі, от які переливаються. І такі змії по 298 чомусь ідуть без знижки. Дивно. Ось такі тільки зі знижками йдуть 198 гривень. Я вам буду показувати саме те, що йде на знижках. Ну що ж, тут у нас прикраси йдуть поки без знижок, бачите, 83 гривні коштують. Кульки. Кульки вже на знижках йдуть, я бачила, проходила. Скрізь знижки йдуть 270 гривень, 40%, до речі, знижка. Ось оці снігові кульки. Отака, наприклад, 270, ну, їх тут дуже багато. По 270 гривень снігові кульки. Показую те, що на знижки. Те, що без знижок, от, наприклад, зверху я не показую. Показую ось така ще кулька 270 гривень, дуже милий сніговичок. І минулого разу я таку і не показувала, і не бачила такого сніговичка. А ну-ка, як він виглядає, 270 гривень. Так, снігові кульки розібрались. Ідуть на знижках, дуже багато.
Так, янголи поки без знижок ідуть. Далі, ось на знижечках бачу ціна, ну, такий цінник, 198 гривень. Так, така статуетка прозора, 198 гривень. Бачите, вона коштувала 240. Це як на святвечір, вона підсвічується. Мені здається, буде дуже гарно виглядати. І також минулого разу не було. Тут різні ці статуеточки. Так, це стара ціна, нова вже 198. Гляньте. Ні, вони одинакові. Ну, будуть класно виглядати з підсвіткою, мені здається. А тут уже цей ліхтарик навіть вімкнули, щоб люди бачили, як він виглядає. Цей ліхтарик. Ліхтарик по 229, поки без знижок. Ой, дивіться, які штуки не було. Формова іграшка, пряники, склокераміка. Таких формових іграшок минулого разу також не було. 36 гривень коштують. Такі класні, бачу, їх розбирають. Дійсно, як пряники виглядають, гляньте. Гарні. По 36 гривень ці іграшки. Тут поки все йде без знижок. О, дивіться, це зі знижками такий світильник. Так, на світлодіодний, на батарейки, гриб 18 см, 17% знижка. Гриб в двох кольорах по 650 гривень коштує. Зі знижечкою. Тут поки без знижок іде, а ось зі знижками йдуть такі гноми. Я їх пам'ятаю в рожевих капелюшках. Коштують 180 гривень, 30% знижка. Вони в висоту 20 сантиметрів. Далі така статуетка є хлопчик, є дівчинка по 150 гривень, 32% знижка, до речі. Вони в висоту 14 сантиметрів. Так, хочу глянути ці будиночки, вони мені так подобаються, вони такі з підсвіточками, але тут цінничка немає. Може внизу, а може відірвався, йдуть без знижки. Так, це я показала вам статуеточку зі знижкою. О, дивіться, оці олені красені. Ух ти, також минулого разу не було. Вони такі легкі. Вообще так мерехтять класно. 238 гривень і 18% знижка. Ось такі олені, вони йдуть в одному кольорі, тільки вони, знаєте, як погано чомусь стоять. Ну, хай лежить тоді. Погано стоять, 238 гривень. Ялиночки, ялиночки без знижки. Ну, це в такому ж кольорі. Ну, виглядають вони класно, ці олені. Тут у нас далі йдуть змії, символ року, дуже багато різних. Отака маленька, 40% знижки. Сувенір змія, мультяшка.
49 гривень. Різних кольорів. Ось і така я вам відійду, покажу. Ще така 89 гривень. Це що у нас як копілка? А ну-ка, сувенір 36%, да, скарбничка. Ой, копілка, бачите, українською скарбничка. Так і вивчиш нові слова. Скарбничка, 89 гривень. 36% знижка. Тільки в зеленому бачу кольорі. О, ще такі ось скарбнички, дивіться, які гарні. Оце взагалі гарно, мабуть, без знижки, да, йде ще. Ця скарбничка, да, 170 гривень, йде без знижки. Ще такі йдуть кулі. Минулого разу я не бачила по 750 гривень. Не було таких куль. І ось таких я не бачила, як різдвяний такий набір зі свічкою. Різні-різні вони. Гляну зараз, скільки коштує. А ось ціна по 306 гривень, вони йдуть без знижок. Це все йде поки без знижок. Буду те, що зі знижками попадається, те й буду вам показувати. Так, іду, просто показую, що є. Не все ж тоді було розкладене, да, коли я показувала. Одна з найперших, мабуть, показала. Так багато тоді відео моє подивились, ще й підписників було мало. Одне з перших моїх відео. Так, оцей віночок коштує всього 180 гривень, дивіться, навіть без знижки. А гарний такий вінок. Такі віночки. Без цінників, мені здається, вже пообривали ціни. Людей багато, багато сьогодні людей. Ось такі по 799, так, ідуть без знижок поки. Тут у нас зі знижками йдуть хлопавка українською. <laughs> Дивіться, скільки нових слів. Оці хлопавки без знижки, а такі хлопавки зі знижкою коштували 139 гривень. Ух ти, вони з зірочками так ідуть. Цікаво. Хлопавка, супервечірка, наповнювач фольга різнокольорова. 90,35, а коштували 139. Це оця така фольга буде, дивіться. За 90 гривень 35 копійок. Також хлопавка пневматична, кружечки, ось такі кружечки, 155 гривень. Танець огня. Танець огня. Якось це як російською, да? Салют для вас. Ні, це українською танець вогню, мені здається, ну ладно. Хлопавка пневматична, кружечки різнокольорові, 155,35, а коштували 239. Ще такі хлопавки також минулого разу не було. Оцих хлопавок, хлопавка 139 гривень, 30 сантиметрів, а 54 прямокутники, 139,10 коштують. Оце спрей для декорацій класний, по 84 гривні. Спрей крейда для декору. Різний-різний, тут багато всього цих хлопавок також.
Дивлюсь те, що на знижках, те й показую. Ну, а так ціни вам показую. 82, 74. Тут, мені здається, якось як сніг, да? Love Sun Party. Ой, такі зараз цікаві хлопавки, які хочеш. 63 гривні. Ну, всередині цікаве таке, як і сніг, і зірочки. Це у нас знижка, аксесуар для упаковки подарунків, вітальний листівка, 19% знижка, 46 гривень. Така як 3D-листівочка, а коштувала 57 гривень. Так, на хлопавки ось іще на маленькі є знижка, 44 гривні, ось такі хлопавки. Пружинка кольорова. Так, хлопавка 10,5 см, фольга всередині, 35% знижка, 44,85. Дуже багато. А ще ось такі великі. Зі знижками показую. 172 гривні, бачите, 196 і 204. Ось різні-різні хлопавки вже йдуть всі зі знижками. Так, далі у нас, ага, ось такі зі знижками, гляньте, які гарні. Це на верхівку, на ялиночку 104 гривні. Є в жовтому кольорі, є в червоному і в синьому кольорі. 104, а коштувала 139. 25% знижка. Дуже багато. Дуже великий асортимент. Гуляти, гуляти <laughs> можна дуже довго. Так, така гірлянда. Це у нас декорація, новорічна, банер називається. Червона із фетру, 137 см, 28% знижка, 240 гривень. Дивіться, отака вона велика, з Новим роком. Ну, на білому фоні погано видно, а якщо так повісити, знаєте, гарно, щоб, ну, щось було, то вона як в пустоті. О, іграшки зі знижками йдуть, новорічні кулі. Ось такі кулі зі змією. Всі зі змією. Це значить, вони цього року. Ці всі кулі. Глянь, така гарний колір. Також минулого разу я таку не бачила. Класна. Такі кулі коштують по 32 гривні. Якась тільки крапелька, це не вона. А ось оці кулі по 32, 32 і 76 орнамент пластикова. Не знаю, ось отакі ціни. Тут, бачите, також знижки вже йдуть по 20% на ці кулі. Новорічні, різдвяні. Подушечки йдуть зі знижками. 550 гривень, 30% знижки. Це декорація новорічна подушка. Гляньте, як вона класно зроблена, така як вибита. На таку подушку також 490 гривень, 29% знижка. Пишуть вони тут розміри, 50, 35 сантиметрів написано. Розмір.
Далі показую те, що на знижках. Також оці іграшки по 55, по 57 гривень зі знижками. Ось звичайні кулі по 21 гривні. Такі золоті кулі. Діаметр 60 міліметрів, да, я так розумію, 6 міліметрів. Ні, не знаю, як це зрозуміти. Ну, така маленька, 28 гривень, трішки більше 70, ось 70, ну 7 як сантиметрів, да, 70 міліметрів. І 35 гривень, ось отака ще, гляньте, гарненька. 35, аж 42% знижки. Куля пластикова блискітка. Отака блискітка з 42% знижкою, 35 гривень. Гарна знижка. Тут у нас знижка йде на кулю пластикову. Що це таке? Їжачок блискітка. Це у них їжачок блискітка. А, вона як їжачок отут. Також гарна. Ця навіть гарніше виглядає. 35 гривень. Багато куль уже зі знижками, бачите. Дуже багато. І ще хочу показати іграшки, гноми. Це я показала прикраси. Також ось подушка така гарна з ніжками, мені подобається. По 450 гривень, 37 на 37, вона з такими ніжками гнома. Тут кулі розбирають по 66, по 55, 19, 20% знижка. А казали, навіщо вони стільки привозять? Гляньте, тут все розбирають. Людей дуже багато ходить, купляють. Ще одна там ялиночка гарна. Ну, це гарний епіцентр. Я не перебільшую. Дійсно найгарніший. Не знаю, чому тут саме цей декоратор, може, якийсь самий такий, ну, якось вдалий. Тому що вони прикрашають дуже гарно. Далі дивлюсь, що на знижках є. Ага, ось іграшки хочу показати ще новорічні. Оці всі гноми. Ось така тут краса. Так, що по гномам дивимось. Тут без знижок, а ось уже йдуть зі знижками. Ось сніговичок бачимо, такий сніговичок коштує 680 гривень, 24% знижки, висоту 37 сантиметрів. Далі гном ось такий гарненький. Гарно зроблений гном, також 24% знижка, коштував 790, зараз 599. Ще ось такий сніговичок на знижки йде. 599 гривень, 25% знижка. Так, у нього висота 20 сантиметрів. Та ні, це більше, ніж 20. 61 сантиметр висоту, да. Я то думаю, ще ось такий. Це такий же сніговичок. І он там іще, бачите, який гарний. Також 680 гривень в такому капелюхі високому. Він також іде на знижці. Дуже багато знижок на оці іграшки. Дивимось. Ось такі гноми, да? Це як санти чи гноми. 480 гривень, 26% знижка, декорація новорічна, це сніговичок називається, я не вгадала. 26% знижка. Він іде в висоту 64 сантиметри. Далі це лось. Декорація новорічна, лосик, дівчинка. <laughs> Оце лосик, дівчинка, 599, 24% знижка на цей лосик дівчинку. А це у нас ще такий лосик. Також зі знижкою йде 24 сантиметри. Ось такий лосик. Чи 43 все-таки, 43, да, в висоту сантиметри. 28% знижка, 499 гривень. Ще такий 499. Поки піду на ту сторону, бачите, людей багато. 599 гривень зі знижками. З цієї сторони ось знижка на таких гномів. Дивіться, декорація новорічна гном. Ось такий високий, в сірому капелюшку, 40% знижка. Він коштував 899, зараз коштує 539. На нього 40% знижка на оцього гнома високого. Бачу, ще ось такий червоний капелюшок у гнома, високий гном. Знижка 33%, 114 см висоту, 790 гривень. Коштує такий гном. Це сніговички знову по 599 гривень різні. Тут у нас лось також зі знижкою 499 гривень. Показую те, що зі знижками, тому що все інше я вже показувала багато разів. Тут у нас 24% знижки. Декорація новорічна гном 37 сантиметрів. Ось такий гном 599 гривень. Також там 599 гривень. Сніговичок 480 гривень. Ой, такі гарні, дивіться, ось сидять, яскраві, класні в таких капелюхах. 550 гривень, 27% знижка, 70 сантиметрів висоту ці гноми. І ось такі високі гном і сніговичок по 750 гривень. І в висоту вони йдуть. Ну, Санта написано. Санта новорічна, сніговик, Санта 68 сантиметрів. Кому як подобається, можна сніговик, а можна Санта назвати. Зараз перейду ще на ту сторону. Трішки люди там розійшлись, хочу показати, тут також є знижки. Дивіться. Ось отакий гарний. Це що у нас гном?
730 гривень, 26% знижка на нього. Бачите, який він? На таких лижах. Класний, з косами. Цікавий гном. Це він 30 сантиметрів в висоту. Ой. Ось такий ведмедик іще 30% знижка, 378 гривень коштує 20 сантиметрів. З пінопласту, то він такий легенький. Тут зі знижками дуже-дуже багато. Гноми 480 гривень, такий сніговичок ось сидить 450 гривень, лось 599. Навіть такі є зі святом, з написом. А глянь, такі гарні ще такі лосі. 680 гривень, 59 сантиметрів в висоту йдуть ці лосі. Далі, о, гляньте, яка цікава новорічна прикраса. Прям в новорічному такому, як вінку. Тут сніговичок. І ще, два сніговичка. Маленький сніговичок, дорослий і маленький. 999 гривень, а коштував 1300, 23% знижка. Ось, дивіться, який цікавий, минулого разу я не бачила. Такий Санта, декорація новорічна. Він так як такого з м'якого, що він зроблений? Синтепон. 550 гривень, 52 сантиметри в висоту. Ось такий Санта, хочу його вам показати, ось так присипаний. Також цікавий. Тут у нас ідуть ще, гляньте, які лосі, по 480 гривень. Це вони в висоту 50 сантиметрів такі лосі. Ось такий сніговичок на велосипеді. 499, 28% знижка. О, сова, гляньте, яка гарна. Що в неї нога відпала. Це вже відірвали. 399, 26% знижка. Зараз я їй ногу верну, щоб вони потім якось її пришиють, може. Далі 550 гривень ось такий. Лось це називається, так? Угу, лось сидячий. Такий 499, ось ця сова з ногою 399. Ще ось такі лосі. Ну, тут вони як повторюються, мені здається. Ось гарні ці сніговички по 749. Дуже гарненькі вони в цих кофтинках, бачите, так зроблені. Ну так, да, гарненькі. Тут ось такого я, мабуть, ще не показувала, да. Також ідуть зі знижками. Ось такий Санта 680. 680 на санках він їде з подарунками.
Ще ось такі, ой, глянь, такі білочки. Можна навіть повісити на ялинку. Класні ці білочки. 890 гривень. Декорація зайчика. Чого я вирішила, що вони білочки? <laughs> Зайчики. 890 гривень, 25% знижка. Ще ось такі блискучі санти різні. Сидячі. Такий Санта 499, 55 сантиметрів висоту. О, гляньте, який ще ось гарний з бородою, 450 гривень, 33% знижка. Показую вам його так іздалека. Ось ще така декорація новорічна з пташками, 490 гривень. Пташки на гілці. Ось така легесенька з пінопласту, 21% знижки. Так, 499 на велосипеді я показувала, пташки. Ось ще такі пташки є. Пташечка одна 420 гривень, гляньте, яка гарна. Ось така пташка зі знижкою йде. Так, з цієї сторони. Це вже, мабуть, повтори йдуть, да? Більше тут як повтори. О, це ж оця прикольна сова на лижах. 640 гривень, 25% знижки, 20 сантиметрів. Ялиночки вони також продають. І іграшки вже такі набори великі, бачите, зі знижками. Наприклад, 29% знижка за 50 куль 840 гривень, а коштували 1190, 29% знижка. Там вони різнокольорові, ці кулі. Також, от, наприклад, кулі новорічні 580 гривень, 26% знижка, 50. Гляньте, які вони тут різні, різні формою. Також 50 штук за 580 гривень, а коштували 780 гривень. Тут у нас кулі, гляньте, які також різних форм. 398, 30% знижка. Тут їх іде 24 і 24, 48 куль за 398 гривень. Ще такі кулі 580 гривень. Також 50 штук, бачите, тільки різний-різний асортимент. Різні кольори. В такому тубусі 559, 30% знижка за отакі 30 штук. Тут кулі 559 за 30 штук. 155, 20% знижка, 16 штук. Є також рожеві, червоні, дуже багато різних. 999 такий пакуночок, 50 штук. 999. Чому написано синьо-жовті, якщо вони червоні? А коштували 1798, 44% знижка.
Мабуть, є ще десь і інших кольорів. Тут по 55 гривень куля і дзвіночок 41 гривня. Дивіться, які дзвіночки по 41 гривні. Є в золотому кольорі, є в червоному кольорі. Гарні для прикрашання ялиночки. Він 11 см в висоту, 30% знижка. Сніговички такі на ялинку по 49 гривень, 30% знижка. Ось один залишився. Санта 61 гривня. Такі ось прикраси гілочки по 111 гривень. В білому кольорі. Така зелена прикраса довга. 224 гривні, 30% знижка. 273 гривні. Бачите, ось ці прикраси вже всі йдуть також зі знижками. Причому їх розбирають. Тут же все було так завішено прям. От 304 гривні, наприклад, це скільки в неї знижка? 30% на цю прикрасу, 160 сантиметрів. Ось вона дуже гарна, як з калиною зроблена. І з цієї сторони також ось прикраси йдуть зі знижками. Наприклад, ось така гарненька, 544, 30% знижка, 150 сантиметрів. Так вона прикрашена, як, ну, ялинковими іграшками. Тут у нас ідуть хлопушки і бенгальські вогні 36 гривень. Два янголятка. Ух ти! Ви такі бачили бенгальські вогні? Я не бачила два янголятка. Цікаво, як будуть янголи горіти. Дуже цікаво. А тут дивіться, які ще два палаючих серця, 75 гривень. Тут на знижках ідуть ось такі метелики. Прикраса 183 гривні. Великий такий метелик. Я навіть такий не бачила. Метелик. Так, я на цьому, мабуть, буду закінчувати відео. І так дуже довге. Зараз підійду ще тут, гляну, може на знижках щось таке я не показала в цій стороні. Тут у нас також ці прикраси на ялинку йдуть всі вже зі знижками. Бачите, 450 гривень, 34% знижки. Ось така прикраса біленька. Тут у нас прикраси поки без знижок бачу. Без знижок. Ой, глянь, така квітка гарна дуже. 167 гривень. Ось ці прикраси мені сподобались минулого разу. Без знижки поки йдуть з камінчиками такими. Прям гарненькі, вони по 199 гривень. Те, що таке більш дешеве, вони поки ще не ставлять, да, оцінку. 290 ці квіти. Щось в цій стороні немає знижок, а ось є, бачу. На такі прикраси, бачите, на ялиночку по 99 гривень. По 99 це знижка на них 23%.
Тут у нас такі прикраси всі зі знижками йдуть маленькі, також по 99 гривень, бачите. Ну, ось такі малесенькі, на ялиночку прикрашати. 99 гривень коштують. Так, це я вам все показала. Буду виходити з цієї різдвяної краси. Дуже мені подобається цей Епіцентр. Класний, гарний, гарна ялинка. Ну просто чарівна. Слів немає, як вони тут прикрасили. Просто прийти, погуляти і вже приємно становиться на душі. Ось дивіться, як тут з подаруночками оця змія. Ще хочу вам одну ялиночку показати, підійти. Ага, тут на знижках фігурки такі по 150 гривень, бачите. А, ось ялиночки ще на знижках підійду, покажу. Ось такі ялиночки, гляньте, які гарні. 1200 коштує 62 сантиметри. Я тут також минулого разу таку ялинку не бачила. 25% знижка. Гарненькі, да, як калиною прикрашені. Дуже. Так, ці йдуть без знижки, 735 гривень. І ось показую вам ще, яка у них декорація. Бачу, що на ялинки поки знижок немає. Так, зрозуміло. А ось оце тут прям можна робити фотозону. Бачите, як дуже-дуже гарно вони прикрасили. Молодці. Цей Епіцентр прям, ну, дуже. Вони, це у них там як гірлянди скільки, да? Вже і на гірлянди знижки 1335. Бачите. Дуже файно виглядає з цими ялиночками. Приходьте, фотографуйтесь. Епіцентри молодці. Роблять класний різдвяний ярмарок. Так, буду з вами прощатися. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато цікавих відео. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!